Доброго дня, в роботі побував Volkswagen Touareg, це в нас тринадцятий рік випуску, дооснастили його ось такою от Android автомагнітолою на базі операційної системи Android. Є опція безпровідного CarPlay на сьогоднішній день дуже популярна, дуже багато автовласників за нею питають. Підключили айфончик і використовуємо додатки навігаційні Waze, Google Maps, все з вашого смартфона на екрані автомагнітоли. Також музичні додатки Spotify, YouTube Music, телефонна книжка, меседжери. Вертаємося в Android, і тут ми за допомогою Play Market можемо викачувати відеододатки YouTube, Megogo, будь-які інші додатки. Також навігаційні додатки, Navitel, iGo, Waze, Google Maps, все що завгодно. В магнітолу можна вставити сімку або роздати інтернет через Wi-Fi. Є система гучного зв'язку, є повна синхронізація з автомобілем, тобто у нас от зараз показує, відображається інформація по клімат-контролю, в налаштуваннях по автомобілю в нас є вся інформація про пробіг, коли потрібно замінювати мастило, налаштування автомобіля, світло, двері і тому подібне. Тобто все це в нас підігрів лобового скла, підігрів керма, підігрів сидінь, все це ми не втратили, воно далі все функціонує. В цьому автомобілі також була підключена камера заднього виду, не оригінальна, але з активними паркувальними лініями, які будуть змінювати свою траєкторію при вивороті керма. Оригінальний парктронік в автомобілі присутній, він також активний. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі Volkswagen Touareg, ласкаво просимо, автостудія «Гараж двадцять три», будемо раді вам допомогти.